Доброго дня всім! Сьогодні ми будемо випікати хліб швидкого випікання. На початку беремо чотириста мілілітрів теплої води і будемо розводити дрожжі, дріжджі в пачку. Перемішуємо і залишаємо на сім-десять хвилин. Сухі дрожжі розтали, розтворилися в воді. Зараз сюди додаємо столову ложку цукру, перемішуємо і залишаємо ще на сім хвилин, щоб піднялася шапочка. Тепер додаю чайну ложку солі і дві столових ложки олії. Олії без запаху беру. Змішуємо. Будемо додавати борошно. Борошно має бути шістсот сорок грам. Я буду брати чотириста пшеничного і двісті цільнозернового. До тіста додам столову ложку льонових зерен і столову ложку кунжута, в мене білий. Тепер будемо перемішувати. Таке тісто виходить липке, не дуже густе, так і треба. Трохи можна змазати руки олією. Тісто промішуємо п'ять-сім хвилин. Далі беремо цю ж саму миску, промазуємо олією, формуємо колобочок. Ну, липне, але не дуже.
Накриваємо плівкою і рушничком. І залишаємо на сорок хвилин в теплому місці. Пройшло сорок хвилин. Дивимося, тістечко гарно підійшло. Тепер трошки підпилимо стіл. Акуратненько. Зараз я трохи візьму. Акуратно виложимо. Перемішувати ми його не будемо, ми заложимо його шість разів конвертиком. Так, це буде раз, два. Тепер я отак придамо таку формочку. Так акуратненько. От таку. Я печу в своєму казанчику, промазую його олією і акуратненько будемо ложити його у форму. Так. Так, положили його в форму. Тепер, щоб він не репнув там, де не треба, ми його розріжемо, але для цього трошки мукою припиляємо рамочку і гострим ножиком. Ну, попробуємо зробити <laughs> знову колосочок, але буду різати не так глибоко, як попередній раз. Ви можете малювати гарні колоски. У мене який вийде. <laughs> Так. Угу. Ну, ось.
Ось так я зробила. Тепер знову накриваємо плівкою, рушничком, і півгодини вже воно підходить у формі. Духовку не забудьте вже поставити на максимум. Ага. Зустрічаємося через тридцять хвилин. Тісто підійшло в формочці. Ось такої форми. Так підійшло. Духовка у нас уже горить. Значить, не забудьтеся ставити під формочку, під деко з формочкою, деко з водою. Ставимо на тридцять хвилин, а ви будете дивитися, як в кого духовка горить. Як буде вже гарненький такий колір золотистий верху, можливо, треба буде сорок хвилин протримати. Ну, орієнтуйтеся на тридцять, а далі вже в кого яка духовка. Ставимо випікати. Ось у мене получився хліб, такий красунчик. Ну, він ще гарячий, зараз ми будемо дивитися, випечений. Такої висоти, гарнюній. Зараз він остигне, і тоді ми розріжемо і побачимо, що там всередині. Хліб остиг, зверху є шкориночка. Зараз розріжемо, подивимося, що всередині. Дуже м'якесенький. Він не глизявий, але треба ще трошки, щоб підстиг, бо м'якіш дуже ще гарячий. Але тут він не нормальний, не глизявий. Це самий швидкий хліб швидкого випікання. Я на його затратила дві години. Якщо вам треба швиденько спекти, можете користуватися моїм рецептом. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До зустрічі на моєму каналі.